Перші дні війни, я думаю, у всіх була одна і та ж думка. Типу, як в 21 столітті може бути таке? Типу, тобі здавалося, що це сон, що ти от-от зараз прокинешся і все знову зміниться, і все буде знову добре. В тебе просто мозок відмовлявся вірити, що от зараз може саме тебе зачепити війна. От, що от ти сидиш, 5 годин назад об'явили війну, спеціальну операцію, як він це називає, Бог з ним, і ти вже розумієш, що вони вже під Києвом, і ти сидиш такий думаєш, блядь, як це може бути?
Саме шок був від тої наглості, з якою на нас кинулись вороги московити.
Початок війни, перші тижні війни, коли я їздив по військкоматах, я побачив, що дуже багато людей стоять в черзі, їх ніхто не запрошував, ніхто не давав в перші дні повістки, саме цивільним, тих, хто стояли цивільно. От, але люди самі приходили, стояли в чергах, ну, десь 80-85% всіх моїх побратимів це були люди, які в своєму житті не мали ніякого відношення до Збройних сил до цього, не тримали в руках зброю.
Дивування – це в першу чергу, як український народ сплотився, як взагалі світ сплотився, і наскільки ми спроможні дати відсіч ворогу.
Найбільше дивувало вміння і дуже в короткий період мобілізуватися, згадати всі свої там навики.
Мене дуже здивувала стійкість саме громадянських людей. Люди виходили в Херсоні, проганяли своїми силами з окупантів, не давали їм далі рухатися, якби, і виконувати свої поставлені задачі їхнім терористичним урядом. Тобто я собі піднімав планку і розумів, що я потрібно робити.
Мене здивувало те, які люди зібралися в теробороні у нас. У нас є приклади людей дуже молодих, наприклад, як я і мій товариш, ми прийшли, нам було 18-19 років, ми отримали зброю. Також були чоловіки, яким було по 60 чимось. То уже служба, можна служити там до 60 років. Вони прийшли, отримали зброю, вони були чудовими стрільцями. Вони попадали просто ліпше за всіх. У нас також прийшли подружжя, двоє подружжя, одні дуже цінні медики, які фактично нас рятували і так далі. Тобто те, наскільки нам повезло, З складом людей і їхніх навичок. Тобто у нас є і айтішник, який займається дронами, у нас є медики, у нас є люди, які знають, як там з документообігом, тобто складати графіки чергувань і так далі. Тобто <clears throat> якось так склалося, що нам всього вистачає.
Здивувань на самом деле багато. Елементарно від того, що наскільки солдати виконують мужньо свої задачі, наскільки командири адекватні.
Цитата нашого видатного філософа Григорія Сковороди, яка звучить наступним чином, що ми здобудемо свою незалежність лише тоді, коли усвідомимо, що за Україну потрібно не вмирати, а убивати.
Адаптація відбувалась поступово, не було такого от швидкого прориву в адаптації. Нам в цьому плані пощастило. Спочатку охорона територій, потім робота там на кордонах Києва, потім робота на блокпостах уже в Миколаєві, там, де по нас потрошку обстрілювали. Постійно, постійно, потроху, потроху, потроху вперед, де небезпечніше, небезпечніше, і вже потім нуль. І от коли ми зайшли на нуль, і для мене, мабуть, знаковим буде та подія, що через 1,5 години, як ми зайшли на позиції на нулі, розпочався мінометний обстріл. А я якраз в цей час повернувся до окопу з протитанковими мінами. Ну і було настільки жарко, це був червень місяць, що я зняв каску, зняв бронежилет, закурив цигарку, бо з мене все текло. І тут починається мінометний обстріл. У нас в гостях був командир другої роти Олексій Чекіст. І він настільки чітко там скомандував, що треба робити, що треба всім розбігтись по окопам, розійтись, щоб під час обстрілу, можливо, там було якомога менше втрат. І слухаючи його слова, я навіть не усвідомлював, наскільки швидко я дістався до сусіднього окопу, бо в тому, в якому був я, було десь там 6 чи 7 людей, так співпало просто. І коли я добіг до цього окопу, пролунав прильот, перший, другий. Чую, як з того ж окопу, куди я прибіг, хлопець, який там вже не перший день і не перший тиждень, каже: я ще так не бачив, щоб швидко бігали і стрибали. Значить, виживеш. І от оцей момент, він для мене, мабуть, став настільки адаптивним, що я зрозумів, я тут не пропаду. Тут я точно не пропаду. Ми будемо йти далі. В цьому певна заслуга керівництва, долі людей, які були навколо. У нас є в підрозділі люди, для яких це не перший рік війни. І далеко не другий, і не третій. У нас є побратим, для якого це вже четвертий рік війни. І ці люди, вони допомагали, підказували, говорили, що робити, як до чого ставитись. Звісно, якась, Підготовка з цивільного життя, там фізична, якась моменти витривалості, моменти того, що ти можеш там жити без певних умов, там постійного світла, постійного водопостачання чи там нормального туалету. Це все життєвий певний досвід. Були згодом далі ситуації більш складніші, де треба було, ну, затримувати подих, але зціпивши зуби, йти, робити. Було страшно, звісно, страшно. Але от момент цієї адаптації, він, мабуть, прийшов з цим першим мінометним обстрілом. І для мене, оскільки це взагалі перша війна і перший раз на нулі, якісь слова від побратима там, з іншого підрозділу, який вперше мене бачить, що ну, непогано, значить виживеш, значить справишся. От оце і підбадьорило, і допомогло повністю вже остаточно адаптуватися.
Десь зайняло 1-2 тижні, тому що не було часу на розкачування, потрібно було відразу виконувати бойові завдання, тому це зайняло дуже короткий час.
Мені не потрібно було адаптовуватись, так як я знаю, що таке війна, я знаю, що таке зброя. У мене все було готово. Тобто в мене декілька бронежилетів, одяг і все таке інше. І плюс я люблю і постріляти, в тірі їздити, ну, таке інше. Тобто я був готовий. На момент війни я був максимально до всього готовий. Я скажу вам більше, я був готовий з 2014 року, так що тут мене нічим не здивувало.
Зразу отримавши автомат, в принципі, в армії можна багато схопити на льоту, просто банально слухаючи і реагуючи, мислячи адекватно і логічно. Тобто, скажімо так, нічого такого неймовірно складного немає. Якщо ти йдеш воювати, ти всьому навчишся згодом. От реально, умовно кажучи, я прийшов жодного досвіду, я прийшов, у мене був один рюкзак, там, де там лежало певний набір речей просто з собою. Зараз я повертаюся, у мене дуже багато всякого знаряддя, всякої екіпіровки. Я знаю, як з нею поводитись, і це все набралось з часом, з досвідом. Тобто, там, мовно кажучи, дізнався, що таке баул, наприклад, велика сумка, да? В неї як складати правильно, там, організовувати свої речі, організовувати побут. Армія, в першу чергу, це практика. І люди, які зі мною воюють, вони, можна сказати, вони будівельники також, вони майстри, вони ремонтують машину, слюсари і так далі. Це люди, які працюють руками. Це дуже цінно в армії, тому що от реально всі ці папірці, бюрократія, вона Якби під час особливо війни вона тільки шкодить. А от практичний досвід, коли ти на місці вже приймаєш рішення, будуєш, ти там, не знаю, тобі треба заселитись в зруйновану хату в підвал, ти маєш собі організувати побут, щоб там було тепло, щоб там була їжа і так далі, і так далі. Тобто це дуже цінується. І ціную, знову ж таки, своїх побратимів, в яких є цей весь досвід, і вони мені його передавали. В армії я, як не дивно, багато чому навчився. Хоча до війни я не хотів іти служити, я хотів піти просто на військову кафедру, отримати офіцерське звання і знання також. От. Але зрозумів, да, що воно мені дуже багато чого дало, якби виріс як особистість.